Хто такий H R-фахівець? Чим займається H R? Доброго дня! Сьогодні ми вам розповімо про професію H R, її особливості та чому вона подобається людям. H R-менеджер – професія, яка передбачає роботу з персоналом і охоплює рішення багатьох питань, зв'язаних з оформленням, оцінкою компетентності, розвитком персоналу. Такий менеджмент є зв'язною ланкою між рядом персоналу та керівництвом компанії. H R-фахівець – це спеціаліст з управління людськими ресурсами. Від рівня підготовки H R-менеджера часто залежить успішність підприємства, адже саме він відповідає за підбір робітників на конкретну посаду і організацію роботи. Часто H R-менеджери стають самостійними підприємцями за умови наявності відповідних знань і навиків. H R-фахівці – це не просто кадрові працівники, вони відіграють важливу роль у розвитку та успіху будь-якої компанії. Зв'язок управління персоналом з іншими науками. Менеджмент забезпечує теоретичні та методичні основи управління персоналом. Соціологія, фізіологія досліджують соціальні та психофізіологічні особливості людей, що використовують для підбору, оцінки та розвитку персоналу. Психологія вивчає поведінку людей в організації, що використовується для мотивації, вирішення конфліктів, розвитку лідерських якостей. Економіка праці вивчає закони формування та використання трудових ресурсів, що використовуються для планування та оплати праці. Трудове право визначає правові норми регулювання трудових відносин. Соціальна політика визначає напрямки та механізми державного регулювання у сфері зайнятості та соціального захисту населення.
Чим займається H R? H R – це фахівці, без яких неможливо успішне функціонування будь-якої компанії. Це не технічні спеціалісти, які покривають неймовірну кількість обов'язків та роблять все для максимального ментального задоволення працівників. Ця професія охоплює в собі широкий спектр роботи з працівниками. Наприклад, підтримувати компанію в досягненні її цілей через впровадження H R-стратегії, брати участь у створенні культури високої ефективності, створювати позитивні відносини між співробітниками та менеджерами, будувати атмосферу взаємної довіри і постійного зворотного зв'язку, відбір персоналу, проведення співбесіди, адаптація та мотивація також входять до обов'язків. До підбору та найму персоналу входить пошук та оцінка кандидатів, проведення співбесід, до адаптації нових співробітників, ознайомлення з компанією та командою, також допомога в освоєнні нових обов'язків. А от до розвитку навчання персоналу входить організація тренінгів та курсів, планування кар'єрного росту, до мотивації та отримання персоналу, створення сприятливого середовища та розробка системи мотивації. І щодо оформлення кадрової документації, тут все зрозуміло: ведення особових справ та оформлення трудових договірів.
Які ж переваги цієї професії? Невелика кількість фахівців з управління персоналом, низька конкуренція на ринку, застосовується у всіх майже сферах діяльності, об'єднує широке коло питань економіки та сучасних підходів до управління на всіх етапах підготовки спеціаліста. H R-фахівець – це не просто робота, це можливість дійсно змінювати життя людей на краще.
Недоліки професії. На нашу думку, найбільший недолік у цій сфері діяльності – це високий рівень відповідальності, тому що ти повинен відповідати за безпеку та за комфорт персоналу, за їх роботу, за фінансові результати, відсутність права на помилку. Помилки можуть мати серйозні наслідки та можуть негативно вплинути на репутацію. Надмірні моральні навантаження, рішення конфліктних ситуацій та спілкування з незадоволеними людьми – не дуже приємна картина. Постійна необхідність спілкування. Спілкування з великою кількістю людей з різними характерами також мають ряд недоліків. Вміння приймати правильні рішення у найкоротший термін. Наприклад, від швидкості прийняття рішень може залежати безпека та комфорт персоналу. Професія H R-менеджера має багато переваг, але також має і ряд суттєвих недоліків. Важливо знати про ці недоліки перед тим, як обирати цю професію. Розвиток H R-індустрії відбувається настільки стрімко, що і самі фахівці з персоналу часом не встигають стежити за змінами. Ця динаміка свідчить про зростання важливості H R-функцій в сучасному бізнесі. Постійне навчання та розвиток – запорука успішної кар'єри в H R. Ще позавчора їх називали кадровиками, потім H R-ами, а зараз H R-менеджер, H R-generalist, people partner, business partner, H R-director і ще добрий десяток спеціалізацій. Також є інші спеціалізації, наприклад, рекрутер, тренер, H R-аналітик, спеціаліст компенсацій та пільг тощо.
Майбутнє професії H R. Майбутнє професії H R обіцяє більшу автоматизацію завдань за допомогою штучного інтелекту та аналітики даних. H R-фахівці будуть зосереджуватися на стратегічному плануванні персоналу, розвитку культури організації та забезпеченні здорового робочого середовища. Також важливими будуть навички управління змінами та розвитку талантів, оскільки компанії стикаються з постійною необхідністю адаптації до нових технологій та ринкових умов. Професія H R постійно розвивається. Технології відіграють все більшу роль в роботі H R-фахівців, тому ми повинні бути відкритими до змін та опановувати нові інструменти. Професія H R завжди буде актуальною, адже головне – це завжди робота з людьми. У підсумку, нині можна простежити тенденцію неухильного зростання попиту кадрових фахівців. Це означає, що, закінчивши навчання за даною спеціальністю, ви зможете розраховувати на успішне працевлаштування та високу заробітну плату. H R – це цікава, динамічна та дуже важлива професія. Дякуємо за увагу. Якщо у вас є питання, будемо раді відповісти.